Активісти податкового майдану шукають однодумців. У п'ятницю на Прикарпатті перебувала ініціативна група людей, які створює колективну мережу самозахисту. Вони хочуть створити всеукраїнський рух, який протистоятиме порушенням законів зі сторони чиновників, правоохоронців та суддівської системи. Така організація вже має своїх юристів та мобільні групи допомоги тим, хто зазнає утисків. Адже кажуть, що сподіватися на адекватний захист від влади чи політичних партій наразі підстав немає.
Мы с политиками уже не играем, мы с ними не заигрываем. У нас нет политиков, у нас нет политических партий, с которыми можно было бы вести человеческий диалог, открытую беседу. Все продажные, все продаются за деньги. Кто-то за маленькие, кто-то за большие. Народ никому не интересен. А мы хотим, чтобы єдине джерело влади в Украине, народ, это был власть. Это так, как написано в Конституции.
Така взаємодопомога українців, незалежно від політичних вподобань, кажуть активісти, є справжнім громадським суспільством. Вже нині ініціатори колективної мережі самозахисту плідно співпрацюють у соціальних мережах, беруть участь у протестних акціях у різних містах України. Наразі ж роздумують, як сповна використовувати право на інформацію та боротися із цензурою у ЗМІ.
Ми розуміємо, що є власники видань, і ці власники мають якийсь колір партійний. Ну і оце нам не подобається, тому що нас розводять по різних нішах, по партійній приналежності, а все ж таки нас об'єднати всю Україну може бути тільки одне – це активна громадянська позиція і те, що ми один народ.
На Прикарпатті ініціатори колективної мережі самозахисту провели також зустрічі з підприємцями Калуша та Коломиї. Далі вони вирушать у Тернопіль, Луцьк та Львів.